Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні з одного боку міжнародні ЗМІ гучно повідомили, що президент США Трамп відреагував на удар Р Ф по Києву словами «Владімир, зупинись». А з іншого боку, сьогодні міжнародні ЗМІ пишуть, що спеціальний представник президента США у справах Росії та країн Близького Сходу Віткофф уже вилетів на Росію на Москву, і що завтра, двадцять п'ятого квітня, він зустрінеться з Путіним. Тобто завтра буде наступний чи черговий раунд американо-російських перемовин. І як вчора писали пропагандисти, що начебто після зриву перемовин у Лондоні Віткофф летить на Москву за так званим планом Б. Але напередодні цього візиту Москва вирішила здійснити черговий терор, нанісши масований ракетний удар по Україні, по цивільних об'єктах. Звісно, Москва періодично носить такі удари, і головна ціль Москви – це щоб якось посіяти паніку серед українців, щоб українці кидали свої домівки, щоб українці виїжджали з України, щоб вони покидали свою країну, щоб загалом якимось чином знизити опір українського народу, щоб Україна слабшала. Але цей удар був нанесений ще й тому, щоб послабити позиції Трампа. І це, безумовно, є ударом таким репутаційним по самому Трампу. Адже президент США періодично заявляє, що він хоче швидкого підписання мирної угоди, він говорить про те, що потрібно це все припинити, щоб знизити, зменшити наслідки, що потрібно це все закінчувати. І кожен день, поки Трамп не може домовитися, зважаючи на обіцянки, б'є по його рейтингу, в рейтингу серед американських виборців. І тому Москва, це зробивши, вона однозначно вдарила по Трампу. Щодо заяв Трампа, я скажу ще далі у цьому випуску. Зараз хочу декілька слів сказати про загалом цей удар і про реакцію. Масований ракетний обстріл окупанти сьогодні здійснили вночі. Випущено було двісті п'ятнадцять ракет і дронів. На жаль, не все вдалося збити. На жаль, значні такі наслідки важкі у Києві. Оголошений уже день жалоби двадцять п'ятого квітня. Є заява від очільника М В С Клименко про те, що Росія цілеспрямовано била по цивільній інфраструктурі Києва. Те, що Москва била цілеспрямовано, тут немає жодних сумнівів. І я пояснював чому. Є реакція з України, в першу чергу від головнокомандувача Сирського, який підкреслив, що кожен злочин Р Ф отримає відповідь, і Україна точно буде відповідати, але не таким чином, а ударами по військових об'єктах. Є реакція від нашого М З С вустами Сибіги, який заявив, що потрібно тиснути на Москву, а не на Київ. Також була реакція від політиків європейських, була реакція від президента Франції Макрона, від Каї Каллас, глави дипломатії Є С, інших політиків. І загалом риторика така, що США мають злитися на Путіна, а не на Зеленського і Україну.
Щодо президента України Зеленського, то сьогодні він підкреслив, що цим ударом Росія намагається тиснути на США, і також він заявив, що Україна готова до переговорів з терористами лише після повного припинення вогню, і що це великий компроміс. Тобто Україна каже прямо, лише повне припинення вогню, а потім уже перемовини, тому що як інакше. І раніше на цьому наголошував президент США Трамп, що спочатку перемир'я, і Україна зараз про це говорить. Ще що потрібно сказати, це стосовно реакції Трампа. Трамп сьогодні був вимушений відреагувати, зважаючи на те, що всі міжнародні ЗМІ облетіла ця новина, наслідки цього московського терору. Трамп в соціальній мережі написав таке: «Я незадоволений російськими ударами по Києву. Це необхідно і дуже невчасно. Владімир, зупинись, давайте укладемо угоду». Але щодо таких повідомлень від Трампа, вони не можуть не викликати емоцій і певних запитань, тому що це все уже було і неодноразово. Лунали заяви з Білого дому після чергових російських терорів, обстрілів масованих, що Трамп розлючений, роздратований, зараз він сам пише, що йому це не подобається, і що далі. Але потрібно підкреслити, що через декілька годин після такої заяви чи повідомлення у соціальних мережах Трамп повідомив, що він впевнений, що Путін прислухається до нього і що начебто він припинить удари. Трамп заявив, що вірить в те, що Путін почує його заклик припинити бомбардування України. Я думаю, що Путін прислухається до мене щодо припинення ударів по Україні. А от такі повідомлення у Трампа, вони не можуть просто не викликати уже конкретних запитань щодо того, а як щодо його сприйняття реальності. Як, чи на базі чого він думає, що Путін має до нього прислухатися, якщо він раніше не прислухався? Чи у Трампа вже таке, чи настільки велике его, що він вірить в те, що саме цього разу Путін його почує? Чи як це розуміти? Особливо зважаючи на те, що на самій Росії, на жаль, реалії жахливі. І Трампу не завадило би знати про страшну правду. Сьогодні, до речі, з'явилася інформація, інтерв'ю з Вільямом Пайлом. Ця стаття на сайті «Медуза», російське так зване опозиційне видання. Сам Вільям Пайл, він співпрацював з Банком Фінляндії, який провів чергове соцопитування на Росії. І що тут цікаво? Заголовок статті такий. За час війни рівень задоволеності життям росіян досягнув максимуму за останні десять років. Як це взагалі можливо? І щодо цього соцопитування, яке провела Фінляндія, я одразу хочу підкреслити, що питання задавалися росіянам не прямі, а такі питання збоку, прямо росіян ніхто нічого не питався, такі питання, які наводять до певних роздумів. Тобто все дуже продумано. Американський науковець чітко розповів, що дуже глибока робота проведена. Але все зводиться до того, саме до тих показників, які регулярно публікує російський соціологічний центр Левада-центр. Якщо ми подивимося на те, як росіяни реагують на загалом ситуацію в Росії, чи Росія рухається в правильному напрямку, То загалом, станом, наприклад, за березень цього року, сімдесят чотири відсотки росіян впевнені, що Росія рухається в правильному напрямку. І лише шістнадцять відсотків росіян кажуть, що ні. І якщо подивитися в динаміці, починаючи з дев'яносто шостого року по дві тисячі п'ятий рік, то як тільки Росія здійснювала агресію, наприклад, у Грузії, чи, наприклад, Росія здійснила окупацію тимчасову Криму, також території Донецької, Луганської областей, одразу рівень підтримки росіян тим, куди рухається Росія, він зашкалює понад шістдесят-сімдесят відсотків. І те саме відбулося одразу після початку повномасштабного вторгнення. Адже перед ним менше половини росіян, а саме сорок вісім відсотків, вважали, що Росія рухається в неправильному напрямку. Як тільки повномасштабна агресія проти України, уже сімдесят-сімдесят чотири відсотки росіян впевнені, що Росія саме і так мала рухатися. Тому, коли Трамп починає робити гучні заяви, йому не завадило б ознайомитися з статистикою. І не завадило б ознайомитися з тим, який рівень імперського шовінізму на Росії. І що це все не лише один Путін, що такі настрої російського суспільства, і що потрібно діяти рішуче, і що потрібно діяти зовсім по-іншому. Але Трамп продовжує робити чергові заяви і повідомив про те, що Росія і Україна хочуть миру і повинні сісти за стіл переговорів. Він заявив, що США мають певний крайній термін для досягнення мирної угоди. Але, знову ж таки, Трамп так звані дедлайни, крайні терміни не окреслив, тому невідомо, що він має на увазі, чи це кінець квітня, про що раніше писали в ЗМІ, чи що. Тому очікуємо новин і очікуємо результатів американо-російських перемовин, які відбудуться завтра у Москві. ЗМІ пишуть, зокрема американське видання Bloomberg, що США вимагатимуть від Росії певних поступок в рамках своїх так званих мирних пропозицій. Агентство наголошує, що згода на оснащену і комплектовану належним чином армію, як того вимагають Україна та європейські союзники, означатиме, що Путіну доведеться відмовитись від однієї з своїх проголошених так званих цілей повномасштабного вторгнення демілітаризації України. Загалом, про що йде мова? Мова йде про те, що згідно тих даних, які опублікувало агентство Bloomberg, США будуть вимагати від України право на власні збройні сили та оборонну промисловість. Крім того, США хочуть, щоб Росія повернула під контроль України Запорізьку АЕС. Але щоб Запорізькою станцією володіли американці. І щоб ця станція забезпечувала електроенергію і Україну, а також Росію. Загалом ми бачимо, що США починають чи хочуть почати вимагати від Росії певні поступки, що вона пішла. Є заява сьогоднішня від Зеленського, що Росія розраховувала на великий скандал у Лондоні, але розмова була конструктивною. Є також повідомлення, що у Трампа на столі новий документ щодо України. Зеленський сказав, що Україна представила свої пропозиції, і завтра, в тому числі з цими пропозиціями, і загалом пропозиціями від європейських союзників, будуть проводитись перемовини з Путіним, відповідно через Віткоффа. Тому у завтрашньому випуску ми поговоримо про це більш детальніше.
Але у цьому випуску я хотів би процитувати те повідомлення, яке сьогодні в соціальних мережах публікував екс-прем'єр-міністр Великобританії Джонсон. Він сьогодні повідомив про черговий московський терор, про жахливі наслідки і задався таким питанням. А яка винагорода буде за останніми мирними пропозиціями для Путіна, для Росії? Перше. Право зберігати суверенну українську територію, яку він забрав насильством із порушенням міжнародного права. Друге. Право розпоряджатися долею України шляхом заборони членства в НАТО. Третє. Зняття санкцій проти Росії. Четверте. Економічне партнерство з Америкою. П'яте. Шанс відновити свої збройні сили для наступної атаки через кілька років. Щодо України, то що вони отримують після трьох років героїчного опору жорсткій і неспровокованій навалі? Яка їх винагорода за жахливі жертви, на які вони пішли заради, як їм нескінченно говорили, свободи та демократії у всьому світі? Окрім права ділитися своїми природними ресурсами зі Сполученими Штатами, вони нічого не отримують. Що в цій угоді може реально зупинити третє російське вторгнення? Нічого. Якщо ми хочемо запобігти новим звірствам з боку Путіна, ми повинні мати довгострокову, надійну і, перш за все, належним чином фінансовану гарантію безпеки для України. Гарантію, видану Великобританією, США та всіма західними союзниками. Борис Джонсон сказав правильно, що в результаті цієї так званої мирної угоди отримає Україна, крім того, щоб ділитися своїми надрами зі Сполученими Штатами Америки. Адже Україна нічого не отримає, не отримає гарантії безпеки. Тому ми очікуємо результатів перемовин і в наступних випусках будемо говорити детальніше про те, як розвиваються події. Москва продовжує наголошувати на тому, що вона проти миротворців в Україні. Сьогодні навіть пролунала заява від речника Путіна Пєскова, який назвав введення миротворців в Україну буцімто загрозою Третьої світової. Тобто Москва хоче й надалі вимагає, щоб Україна залишалася беззахисною, хоче, щоб у неї залишалася потенційна можливість на ще одне повномасштабне вторгнення. Але Україна не піде на таку так звану мирну угоду. Україна вимагає гарантій безпеки. І Україна чітко окреслила свої червоні лінії. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Міжнародні ЗМІ, зокрема видання «Фінансовий час», повідомляють, що генсек НАТО Рютте взявся переконати Трампа не штовхати Україну до миру на умовах Путіна. Загалом Рютте, він має такий психологічний вплив на Трампа, і про це неодноразово писали журналісти міжнародних ЗМІ, що як тільки десь були якісь перепалки, і якщо там був Рютте, то він міг буквально декількома словами заспокоїти Трампа. Тому сподіваємось на те, що генсеку НАТО Рютте таки вдасться пояснити Трампу ситуацію, ті реалії, які склалися, без всіляких ілюзій, і що Рютте зможе йому чітко і детально пояснити про наслідки. У будь-якому разі очікуємо додаткових новин. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.